Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про один з найважливіших матчів чемпіонату Іспанії. Реал приймав Жирону, переміг з рахунком 4-0. Як на мене, моя думка про цей матч, то це той випадок, коли клас переміг порядок. Зазвичай говорять навпаки, знаєте, коли там якийсь середняк переміг гранта, то говорять, що порядок побив клас. Так от цей випадок зворотній, бо тому що, на мою думку, все-таки в Жирони був порядок, тобто вони там тактично цей матч не сильно програли, а разом з тим різниця в класі була ключовою. Я вам покажу епізоди, чому я так вважаю, я думаю, ви самі це бачили багато в чому, але так підіб'ємо підсумки по цьому, якийсь розумний висновок поговоримо з цього всього, який випливає. Ну, поїхали. І так, спочатку давайте я спробую тезово довести свою думку на прикладі кожного з голів, які пропустила Жирона в цьому матчі. Перший гол. Давайте навіть відмотаємо ще назад і подивимося, як атакувала Жирона. І це доволі, насправді, з точки зору тактики непогано проведена атака, тому що ось Ян Коуту по флангу просувається з м'ячем. Бачимо дві людини, які готові атакувати глибину, якщо він вийде там на якийсь простір і зможе віддати передачу. Бачимо, що там Порту, мабуть, між лініями, так, з іншого флангу. І бачимо на лівому фланзі Савіо, Вінгер теж. Тобто широко ця атака розходиться доволі непогано. Інше діло, що Коуту в цьому епізоді просто банально втрачає м'яч і йде атака на ворота вже Жирони. Далі вже Реал проводить свою атаку. Давайте зупинимось тут на стоп-кадрі, де нам перестають показувати повтор, і спробуємо зорієнтуватись. Ось наскільки Реал вдало підготував атаку з цієї точки зору. Ну, бачимо зліва три гравці, в принципі, це непогано, коли ви там трикутник пробуєте в'язати, але там Вальверде навіть не пішов, наприклад, ну, по флангу, щоб зробити для Вінісіуса варіант розіграшу в центр. От, ну, Беллінгем, в принципі, свою роботу там виконав. Відволік, і це дозволило Вінісіусу пробити потім. От, але ми бачимо, що відсутній, наприклад, гравець на позиції дев'ятки. В принципі, коли ви розігруєте з флангу, якщо з флангу вдасться там підготувати вам простріл чи подачу, то ви хочете, щоб там на позиції дев'ятки був гравець, щоб він вривався в штрафний майданчик в перший темп, там на ближню штангу зазвичай. От, тому це проблема, насправді, з точки зору структури атаки. На дальньому фланзі ми бачимо Родріго, це добре, але між лініями на позиції інсайда нікого нема. Там теж багато вільного простору, це та ну, позиція, з якої часто хочуть проводити атаки футболісти. Так? Тобто, де зазвичай є футболісти, якщо атака добре проводиться. Цього в Реала теж нема. З іншого боку, ми знаємо, що Жирона втратила м'яч, але вони встигли перебудуватись. Тобто там Ян Коуту втратив м'яч, ми бачимо, що один з півзахисників сів в лінію захисту, відповідно, там залишилось 4 футболіста, тобто вони добре тримають структуру. І ми бачимо, що Савіо повернувся, замінив людину в центрі поля, яка опустилась в лінію захисту. Тому в центрі поля теж Трикутник залишився, тобто, ну, в принципі, в Реала з цієї ситуації небагато шансів щось створити, погодьтесь, тобто ми не бачимо якоїсь там чисельної чи позиційної будь-якої переваги Реала в цьому епізоді. Але Вінісіус просто змістився до середини і пробив. Ось такий маневр від Вінгера, насправді дуже важко проти нього протидіяти. Вінісіуса, до речі, ось цього маневру раніше, мені здається, не було в попередні роки. Мені здається, десь останніх рік-півтора він появився, в нього покращився удар за меж штрафного майданчика, він таки в Лізі чемпіонів забивав Ліверпулі, якщо правильно пам'ятаю, в плей-офф минулого сезону. Тобто ось це в нього появилось, ця якість робить його ще більш небезпечним. Бо до того все-таки він був більш небезпечним там на відкритому просторі на фланзі. Це те, що в нього появилось, це плюс для Вінісіуса, звісно. А ми йдемо далі по епізодах. Щодо першого голу Беллінгема, давайте його розглянемо. Тут насправді небагато може бути питань до розташування гравців Реала, тому що треба розуміти, що це за стадія гри. Це ще розвиток атаки. Тут не можна вимагати, щоб хтось був на позиції дев'ятки, тобто можна, звісно, але це не обов'язково. Якраз в такій стадії розвитку атаки дуже часто дев'ятка опускається, допомагає розігрувати. От, в принципі, нікого нема там на завершення, це нормально. Але про що я хотів тут поговорити? Зверніть увагу, що як проходить ця атака Реала. Тут, по суті, одна загострююча дія. Тому що йде пас на Вінісіуса, Вінісіус, який приймає м'яч спиною до воріт суперника, тобто це не загострююча дія, оце пас від Менді на Вінісіуса. Зазвичай в таких ситуаціях просто там Вінгер розвертає атаку назад. А вже Вінісіус звідси починає загострювати. Ну, тобто це єдина дія за цю атаку, яка там призвела до гострого моменту. До того в Жирони все було під контролем з точки зору побудови своїх оборонних редутів все добре, але ось те, що Вінісіус обігрує свого опонента і може віддати передачу, і з другого боку Беллінгем, який просто, він навіть, по суті, в цій ситуації він не був готовий до атаки глибини, але він почав свій рух трішки завчасно, плюс дивіться, як він просто знищує на швидкісті Гарсії. Ну, тобто, який запас взагалі треба дати відстані Гарсії, щоб він цю дуель з Беллінгемом дограв до кінця нормально, я собі не уявляю. Тобто він там повинен метрів 10 зазору собі брати, так? Звісно, такого в футболі не буде. Окрім того, треба зауважити, що воротар Жирони теж проспав цей епізод, ну, тому що зазвичай такі передачі треба перехоплювати ще за метрів 5 до штрафного майданчика, а не там десь близько до воротарського майданчика повинен голкіпер знаходитись. Тобто просто ця ситуація взагалі не була готова до того, що зараз хтось піде атакувати глибину, особливо щодо Беллінгема. Ну, тому певною мірою, можливо, воротар Жирони був не готовий. Але знову ж таки, це історія в першу чергу там про якісь атлетичні переваги Беллінгема над Гарсією і про те, що там індивідуально проспав голкіпер Жирони. З точки зору побудови захисту Жирони, ну, все було добре рівно до того моменту, поки Реал не почав атакувати безпосередньо.
Тепер давайте розберемо другий гол Белінгема. Подивимося ось цей повтор, він гарно показує. Мені здається, ось звідси варто починати розбирати епізод. Бачите, Вінісіус Джуніор іде в дриблінг. Ось що принципово, що проти Джуніора тут два футболіста Жирони. Циганков плюс Ян Коуту. От. Ну, в принципі, тобто, чому принципово, що два футболіста? Тому що зазвичай в таких епізодах ви не можете розраховувати, що Джуніор там пройде чисто футболіста. В принципі, якщо він йде в обіграш, то команда повинна бути готова, що зараз буде йти подача в штрафний майданчик. В штрафному майданчику в ідеалі ви хочете бачити три футболіста. Один на ближній штанзі, один в районі там 11 метрів і один десь закривати дальню штангу. Це так. Плюс-мінус, бажано ще хтось на куті штрафного майданчика дальньому, щоб в разі чого там зловити дальнім ударом. От, але бачимо, що футболістів Реала в цих зонах немає. Фактично там тільки Камавінга, можливо, встигне на ближню штангу. От, як епізод розвивається далі, Вінісіусу Жуніору вдалося пройти. Фактично і далі він пробивав по воротах. На таке, в принципі, команда розраховувати не може. Ну, тобто ніхто не може розраховувати те, що зараз футболіст візьме, пройде двох, проб'є по воротах і там в разі чого інший футболіст встигне добити і пробити. Тобто ця атака не розвинулась так, як гіпотетично могла би. Скажімо так, з малою вірогідністю саме такий гол би прийшов. Але за рахунок того, що індивідуально там Жуніор десь може протиснутись поміж двох або там обійти цих двох футболістів і пробити по воротах, і за рахунок того, що Беллінгем вже, при тому, що в нього була травма, він зреагував, що все-таки він встигає на цей епізод на добивання. Якщо оцінити, як себе в зоні підбирання м'яча ведуть футболісти Жирони і веде себе Беллінгем, тобто він єдиний, таке враження, хто орієнтується, де буде м'яч за півсекунди. Так, всі решта якось дезорієнтовані в цій ситуації, він на кроці встигає випередити всіх і пробити в порожні ворота. Ось що, в принципі, зробило різницю в цьому епізоду. З точки зору розташування футболістів, як цей епізод розвивався, то в більшості моментів цього епізоду Реал не був готовий до того, щоб завершувати цю атаку ударом по воротах. До речі, це така доволі типова проблема в Реала з насиченням штрафного майданчика під час подач. Я от прям в кожній грі, яку бачу, такі речі знаходжу. В цьому матчі ще один такий епізод точно був. Можливо, я десь ще були вони, але я їх пропустив, тому що я вже описував іншого типу епізоди, тому, можливо, не всі. Але так, це насправді доволі типова історія для мадридського Реалу Анчелотті. Останній четвертий гол Реала – це в першу чергу провал пресингу Жирони. Але якщо дивитись, в чому полягав цей провал, то це знову ж таки не тактичний провал, а індивідуальний. Давайте ось розберемо цей епізод. Починається з того, що гравцям Жирони вдається затиснути на фланзі гравців Реала, там, в принципі, чисельна рівність, це той епізод, в якому ви хочете на чужій половині поля перебувати, там можна забрати м'яч, спробувати в такій кількості. От, спробують гравці Реала перевести через Луніна на протилежний фланг.
От там самого залишили Менді. В принципі, Менді так чисто самого залишати не можна, ну але так, це є захисник фланговий з протилежного флангу, тобто його можна залишати, але там бачимо, що Іван Мартін на це реагує. Тобто він трішки по Камавінзі працює, трішки по Менді. І він встигає допрацювати по Менді, забирає м'яч. Ось, проблема тільки в тому, що він це робить не дуже добре. Тобто він погано його опрацьовує в два дотики, потім віддає не дуже якісну передачу на Коуту. От, і Коуту теж не дуже якісно опрацьовує м'яч, і Коуту знову з'їдає Вінісіус Джуніор. Цього разу на перехваті. Він забирає в нього м'яч і виходить, віддає передачу на Родріго. От, ну далі це просто реалізація ситуації 3 в 2. Як на мене, то в принципі захисники Жирони доволі добре відпрацювали цю ситуацію 3 в 2 до кінця. Тобто ви в такій ситуації просто не даєте очевидного рішення для гравців групи атаки. Тобто Родріго не повинен мати просту передачу наліво, просту передачу направо і сам не повинен просто пройти. Ось. І в принципі він то не дуже то й просто туди прийшов, тому що мені здається, що Гарсія мав би заблокувати цей удар, висунути ногу. Мені здається, він встигав. Ось інше діло, що він навіть не зробив такої спроби, тому ми цього вже ніколи не дізнаємось. Ну, але, ну, в принципі, ця вже ситуація 3-2, це є просто реалізація переваги, яку там здобув Реал швидше за рахунок того, що двічі помилилися гравці Жирони з опрацюванням м'яча. Тому голи так. Ну от, контратаки Реала це добре, плюс те, що вони індивідуально добре діють. Це за рахунок чого створював Реал свої голи. Якщо відійти трішки від результативних моментів, а просто продемонструвати, де я бачу, що в Реала не все добре зі структурою, ось, наприклад, такий епізод. Тут до цього показували тренера Жирони на трибунах, а після того ми бачимо відразу дальня передача на Вінісіуса. Ну, тобто, гаразд, нехай йде закидання на одного з двох форвардів, він атакує глибину, це можна прийняти. Так, за дані сучасного футболу теж так деякі команди грають, але при тому зверніть увагу, де всі решта футболісти Реалу. Отак вже ніхто не грає, тому що якщо ви готуєте дальню передачу, то у вас як мінімум повинна там бути група футболістів в цій ділянці поля, так, і щоб у разі чого вони там або помогли розвинути атаку в перший темп, або допрацювати десь на підбиранні. В Реала цього не було в даному епізоді, просто закинули туди, і там Вінісіус повинен сам забити. Це трішки нонсенс щодо сучасного футболу, тобто знайти такі епізоди в якихось інших топ-клубів насправді буде проблематично, хочете, то спробуйте. Якби я собі ставив ціль виключно показати, як футболісти Жирони добре розташовувались в цьому матчі, вони і справді добре розташовувались, то один з найкращих епізодів, який це демонструє, ось цей епізод, коли Циганков отримує передачу між лініями. І ми бачимо відразу перевага 5 проти 4 футболістів мадридського Реала. Доволі часто сучасні команди саме так намагаються розташовуватись. Ця лінія з 5 футболістів – це є і сама ціль, тобто ви отримуєте той м'яч, відразу розвертаєтесь, маєте перевагу. Окрім того, це є і спосіб досягнення цієї цілі, тому що коли у вас там 5 футболістів лінію, то дуже складно перекрити всі варіанти для передачі.
По-перше, по-друге, ви не можете зіграти щільно з кожним футболістом, ну, тобто насправді багато варіантів для таких передач створюється. От, це був один з прикладів того, як Жирона грала, але в даному випадку ми знову ж таки бачимо не дуже досконалу індивідуальну дію від Циганкова, тут треба це признати. От, окрім того, пресинг Жирони, він теж непоганий, я про це говорив. Ось такий самий епізод, зверніть увагу, закрили на фланзі, там де Менді зараз м'яч, так? Цього разу з цього флангу закрили, в принципі, два центральних півзахисника доволі добре орієнтуються, там Васкеса плюс-мінус тримають, але з іншого боку змістилися все-таки до цього правого власного флангу Жирони і там намагаються затиснути. От, і в принципі це все добре працює, теж можна би було забрати тут м'яч. Що цьому протиставляє Реал? Доволі така проста дія, знову ж таки на індивідуальних якостях. Родріго, банально, який діє як правий вінгер в розвитку атаки, звертає на протилежний фланг і там пробує отримати передачу. Він її отримує, тобто простору там якогось особливого Реал не створює при цьому. І Жирона, в принципі, футболісти Жирони, там два центральних півзахисника перебирають футболістів, так що там Камавінго віддає один центральний півзахисник іншому і зміщається на Родріго. Але за рахунок техніки, за рахунок того, що він може пришвидшити з м'ячем швидше, ніж гравці Жирони без м'яча, і при тому, зверніть увагу, він відпускає від себе м'яч не більше там, ніж на сантиметрів 30-50 при цьому веденні. Тобто ось це його феноменальна така технічна здатність, він це робить, мабуть, чи не найкраще в світі, тому що справді це от його ведення на швидкості м'яча дуже багато хто виділяє, ось воно допомагає вийти з-під пресингу. А далі йде передача на Васкеса, якого там, в принципі, вже ніхто не тримав, тому він вільний, тому він підключається до атаки, це створює небезпеку на ворота Жирони. І такі от індивідуальні речі в гравців Реала, там швидкість Родріго на веденні, при тому, що він добре володіє, коли Вінісіус може один в один або один в два знищити двох опонентів, те, що наскільки атлетичний Беллінгем, при тому, що він при своєму рості має ще й чудову координацію, теж, тобто ці от речі, вони можуть десь нівелювати тактичні переваги Жирони, які воно досягає там величезною кількістю переміщень. Ці переміщення насправді теж десь виснажують більше футболістів, що дозволяє там Реалу бути свіжішим десь під кінець зустрічі. Так, ну тому що винесли на Вінісіуса, так? По-хорошому, якщо команда хоче там дотримуватись тактичних принципів, весь Реал повинен переміститись туди, так? Не факт, що вони встигнуть, навіть якщо спробують, але ось по-хорошому повинні. Тому так, десь ці от тактичні вимоги Жирони, можливо, їх виснажували, можливо, навіть це потім спричиняло, що Реал ще сильніше була різниця за рахунок індивідуальних якостей, так? Тому що Реал був менше втомлений під кінець зустрічі. Теж треба врахувати такий фактор. Давайте все ж скажу, що все не було так аж дуже полярно, так? Тобто не думайте, що там Реал Мадрид грає якийсь зовсім варварський футбол.
де тільки на індивідуальностях, вони теж там тримають певну структуру, непогано пресингують, я би хотів виділити, вже не будемо розбирати. Щодо Жирони, то попри всі тактичні переваги, справді команда добре переміщилася в цьому матчі, я би виділив, що вони часто втрачають баланс в епізодах, коли вони розвивають атаку. Ось, наприклад, чудовий епізод, який це демонструє. Я казав, що Жирона намагається тримати лінію з п'яти футболістів, причому доволі часто цю лінію насичують різні футболісти, тобто в залежності, хто в цьому епізоді встигає. От, тому, відповідно, якщо іноді вони там перенаситять цю лінію, таке може бути, то вони втрачають баланс і можуть пропустити контратаку доволі суттєво. Зазвичай ви все-таки хочете тримати 5 футболістів доволі компактно позаду цієї лінії. От. Це епізод, який демонструє, що вони не розібрались, хто йде вперед, хто залишається позаду, і в результаті залишилось всього два центральних захисника позаду, і от Реал в цьому епізоді виходив 4 в 2, так, теж могли реалізовувати. І це вже якраз епізод, де чисто тактичний провал Жирони, так, це теж треба говорити. Але якщо говорити глобально, і це те, чому я собі зараз дозволю зробити певні висновки, то все-таки Реал це є така більш хаотична команда, яка намагається діяти більш на індивідуальних силах власних футболістів, а Жирона все-таки більш команда, яка намагається тримати структуру, і Циганков може діяти там і вінгером, і на позиції інсайда, в залежності від того, як від цього виграє команда, так якраз ось таких футболістів використовують на різних позиціях саме для того. Але при тому загальна така тенденція в футболі йде в сторону того, що команди намагаються саме триматись структури якоїсь, так, якісь мати принципи розташування футболістів, завдяки чому досягаються результати. Зокрема, Манчестер Сіті – це такий дуже яскравий приклад того, як команда може, ну, використовуючи при тому якісних футболістів в хорошій структурі, дотримуючись цих принципів, досягати величезних успіхів. Ось це видно по якості гри, які демонструє Манчестер Сіті там на протязі останніх сезонів. Так от, Реал – це трішки інша історія, і все-таки треба признати, що вона теж може працювати. Причому, як і там ось на короткому відрізку в одному матчі ми чітко бачили, що це не тактичні переваги Реала, що це більше індивідуальні. Так само і там Лігу чемпіонів можуть виграти, і ось чемпіонат Іспанії, судячи з усього, теж можуть. Ось тому я хочу зробити певні такі висновки. Якщо сказати пафосно і коротко, то, знаєте, кажуть, що порядок він для посередностей, так? А геніям потрібен хаос, вони можуть володіти ним. А якщо говорити трішки там більш розгорнуто і складно, то давайте скажемо, що це чудова ілюстрація того, що Карло Анчелотті, ось часто кажуть, він не вимагає від футболістів прям якихось таких доточних виконувань його тактичних завдань. Ні, в його футболістів якраз вони такі доволі більш узагальнені, давайте назвемо це так. Він не намагається вимагати від своїх гравців кожну секунду гри знаходитись на певній позиції. Так виглядає з того, як розташовується Реал Мадрид, як вони рухаються, так? Тобто це насправді, напевно, десь так воно і є. І це працює.
Чому це працює, попри те, що весь футбол рухається в іншому напрямку? Ну, напевно, тому що, по-перше, це дає більше волі футболістам робити те, що вони хочуть, а вони їм краще орієнтуватися в цій ситуації все-таки, так, десь все-таки недотримання загальних принципів, а індивідуальна дія може принести більше користі. От, і футболіст сам повинен визначити, чи це буде більше користі для команди, чи менше. Напевно, це так варто трактувати. Плюс десь, так як я вже казав, ось цей приклад, епізод з Вінісіусом, коли команда не біжить підтримувати цю атаку, тому що це насправді гибле діло. По-хорошому, якщо дотримуватись всіх тактичних принципів, то команда просто зобов'язана це зробити. В даному випадку, коли там одному футболісту кинули в простір біжи, то я думаю, що команда вирішує, він там нехай можливо заб'є, можливо не заб'є, все одно, якщо ми побіжимо, то навряд чи встигнемо. І вони все-таки праві, напевно, конкретно в цьому епізоді з Вінісіусом. Так, там помилка була, напевно, на стадії віддання цієї передачі. От, але далі тактично більш підкована команда намагалася би звузити цей простір, догнати Вінісіуса, Реал цього не робить. І в результаті це правильно, тому що десь під кінець гри це принесе більше користі мадридці. Також треба розуміти, що у кожного футболіста є своя індивідуальна планка, як вони розуміють цю гру. Якщо від них вимагати якогось складного розташування, між лініями десь відкриватись рівно віддалено від всіх суперників, рівно віддалено від всіх партнерів, відкриватись по діагоналі до партнерів, не займати вертикально одинакові коридори, горизонтально одинакові коридори, то футболістів від цього може закипати мозок, і вони просто перестають грати те, у що вони грали. Так, десь Вінісіус все-таки під керівництвом Карло Анчелотті заграв новими красками. Можливо, це пов'язано саме з тим, що ось на нього менше було навантаження тактично. Так, все-таки, ладно, і грай, хлопче, як ти там вмієш, але принось нам користь. Можливо, це так варто трактувати. Я просто недостатньо в реалі всередині знаю, як воно все відбувається, але от схоже, ну, воно так виглядає, що воно так само відбулося. От, і я думаю, що це треба застосовувати не лише до футболістів там з низьким якимось футбольним інтелектом. В принципі, це, напевно, до всіх відноситься. Якщо до тебе менше навантаження там якихось доточних дрібниць, що ти повинен слідкувати за всіма іншими футболістами, то ти, напевно, краще фокусуєшся на тому, де м'яч і куди ти зараз повинен рухати, щоб зустрітися з м'ячем. Так, іноді тобі достатньо всього двох факторів, а не там 22. От, тому давайте я підсумую, бо я багато говорив, вибачте. Тобто це перемога не тактична, перемога на класі, але не треба за це там критикувати Реал чи кидати в їхню сторону камінь. Тобто це насправді своя сторона футболу. Просто Карло Анчелотті вчить їх грати по-іншому, він десь менше акцентує уваги на одному, більше на іншому, і це теж може працювати. Давайте це теж треба враховувати. Я думаю, що саме з такої точки зору правильно розглядати цей результат і цей матч.
А якщо менш глобально, то Реал робить величезний крок в сторону чемпіонства в Іспанії цього року, ну тому що конкурентів серйозних зараз якби і нема. Жирона, мабуть, ще буде втрачати очки, тому що ми там, в принципі, і без того знаємо, що в Жирони зараз почалися ігрові проблеми. Ну, подивимося, як це далі буде, звісно, але поки що виглядає, що Реал йде на чемпіонство впевнено. Проблеми у них є з центральними захисниками, ну це більше проблеми про Лігу чемпіонів, як на мене, наразі. І я би ще коротко хотів поговорити про чемпіонат Німеччини, тому що там теж паралельно буквально відбувався матч між першим та другим місцем. Байер Леверкузенський приймав Баєрн, і перемогли з рахунком 3-0. Я коротко дивився цей матч, плюс по статистиці скажу, що в принципі це доволі переконлива перемога. Спочатку Байер переграв Баварію в футбол, а ще потім десь там хвилин 20-25 засушили. Плюс на останній хвилині вже доданій вибігли в контратаку, Нойер підключався на кутовий і не встиг повернутися, забив там в порожні ворота гравець Байера. Тому це круто. Зараз Чабі Алонсо разом з Байером мають якусь там шалену безпрограшну серію, вже там поза 30 матчів. Плюс вони можуть перервати гегемонію мюнхенського Байерна, що теж дуже круто. Для мене, як для нейтрального вболівальника, це там подія, яку я доволі довго чекаю. Там, нехай мене пробачать шанувальники мюнхенського клубу, але насправді пора би вже, що німецький футбол ставав цікавішим, якісь такі події відбуватись. От. Ну а далі вже там Алонсо буде шукати новий клуб і, звісно, все може повернутися на круги своя. Але все одно це буде цікаво. Тому так, при нагоді ми ще заглянемо обов'язково німецький чемпіонат, і там якийсь матч розберемо за участі там і Байера треба по-хорошому ще десь подивитись. Ну і що там в Байерна теж неправильно щось з Тухелем, вочевидь, працює. Хоч, в принципі, вони непогано набирають очки по ходу сезону. Так, добре. Я вам дякую за перегляд цього відео до кінця. Можете поставити вподобайку, якщо вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, далі будемо ще слідкувати за футболом. Далі у нас Єврокубки, далі у нас збірна буде грати. От, все. Щасти вам, до побачення.